Всім привіт! Ви дивитесь Будні Обсмажчика, і сьогодні я розкажу, як нам вдалося поборотися, точніше не поборотися, як ми боремося з відключенням світла. Тому що ця проблема зараз наразі дуже актуальна і до нас звертаються багато обсмажчиків, а також власників кав'ярень з питанням про те, як саме ви забезпечите безперебійну роботу ростеру або кавоварки. Адже ми знаємо, що якщо навіть у вас є генератор, то в процесі обсмажки відключення ростера навіть на кілька секунд вже зіпсує ваш батч. І поки ви переключитесь на генератор, тобто ну, вже якась порція кави буде зіпсована. Навіть маленьке моргання в електромережі може привести до того, що ростер почне перезавантажуватись, ну саме комп'ютер, який відповідає за пульт управління, який відповідає за роботу ростера. І на це пройде десь, не знаю, хвилину, може півтори, може менше.
Бач, згорить.
Але справа в тому, що батч згорить і, як правило, це п'ять, шість, сім тисяч гривень просто на вітер. Тому е, потрібно саме забезпечити безперебійний перехід із е, там, електромережі на якесь е, альтернативне джерело живлення.
Я зроблю маленьке зауваження, що можна зробити так, щоб був і генератор, зекономивши на батареях, тому що зараз не дуже легко дістати їх.
Угу.
Можна просто потужність обрати таку, щоб був час переключитись на генератор, там хвилин десять на навантаження ростера. А тепер розберемо, як працюють батареї.
Ти думаєш? Ну, в принципі, так. Да, є. Я розумію, що це буде якийсь е, спліт із генератора і безперебійника.
Так, так.
Тобто,
Це варіант для тих, хто акумулятора не знайшов або не хоче вкладати.
так. Але ще є така проблема, що не завжди є можливість е, і місце, де поставити генератор. Тому що, якщо ми говоримо про кав'ярню, дуже часто кав'ярня знаходиться на цокольному поверсі жилих, е, житлових будинків. І конфлікт між жильцями може бути, ну, просто заважати роботі. Потім, ну, наприклад, наша обсмажка знаходиться на другому поверсі е, приміщення, і ми просто теж не можемо його тут поставити в себе, і на вулиці теж, ну, є проблеми з цим. Тому ми придбали ось такий безперебійник на шість кіловат, і е, він працює від чотирьох акумуляторів. Я не електрик, тому буду розповідати максимально просто, ну, як я це розумію. На <laughs> Тому, тому помовчи.
Я електрика, в мене допуску немає, тому
Е, на вхід у наш безперебійник подається сорок вісім вольт. Тому ми зібрали таку батарею із чотирьох акумуляторів по дванадцять вольт із ємністю по шістдесят п'ять ампер годин. Е, в принципі, можна було б купити і більш ємні акумулятори, але справа в тому, що на той момент, які були, такі взяли. Тим не менше, ми робили дослід, і на цих акумуляторах ми можемо пропрацювати чотири години. Більш того, саме такий потужний безперебійник дозволяє нам е, в момент, не нам, а ростеру в момент е, виключення електромережі не ловити оцей, е, цей перебій, чи як.
Моргання.
Тобто, тобто пульт не перезавантажується, а ростер працює, як і працював раніше. Тобто, бо є такі безперебійники, які наче все добре, вони можуть там держати деякий час, там, живити ростер, але в момент відключення живлення просто ростер зловить оце сигнал і перезавантажиться. От. З приводу акумуляторів. Значить, сюди не підходять звичайні автомобільні кислотні акумулятори, тому що, ну, по-перше, тримати їх постійно на підзарядці не дуже безпечно.
Гази виділяються.
Так, тому що, по-перше, вони випаровують шкідливі речовини, по-друге, такі акумулятори можуть, не знаю, взриватися чи загорятися, тобто це не зовсім безпечно. Вони не предназначені для безперебійників. Тому треба купувати акумулятори на, з гелевим наповнювачем. От, і є спеціальні акумулятори для безперебійників, це там тягові чи силові, якось їх так називають. От, але зараз є дефіцит цих акумуляторів, їх, ну, просто не знайти, або вони дуже дорогі. Тому...
Але я так підсумую трохи про акумулятори.
Угу.
Чотири штуки треба. Це мінімалка, тому що сорок вісім вольт бажано подавати на безперебійник. Дивіться, який в нього вхід.
Угу.
Це робиться для того, щоб був менший струм, тому що чим більше напруга, тим менший струм.
Ну, це вже, знаєш, балачки між електриками.
Я просто, я просто кажу, що чотири це треба розраховувати, що треба не один буде.
Так. Коли почалися відключення світла, ми звернулися до продавців різних електроприборів, і вони нас проконсультували, коли вивчили паспорт нашого ростера, сказали, що нам потрібний достатньо великий запас в безперебійнику по тій причині, що в момент запуску двигунів великі там пускові токи, і тому ми купили там на шість кіловат безперебійник. Хоча, спілкуючись із колегою із Кофі-бутіка Дімою Потупіним, він сказав, що в самому пульті нашого ростера там все на інверторах, тому там ніяких таких високих пускових токів.
Так, плавний, плавний пуск.
Так, так.
Тому.
Саме там плавний пуск, тому, каже, в принципі, у вас великий запас, ну це непогано, але трошки переплатили.
Але для кав'ярень бажано мати
Для кав'ярень саме так. Для кав'ярень я поставив, до речі, у нас ще є один такий комплект в кав'ярні, який живить кавоварку, кавомолку, касовий апарат і Ну, в принципі, навіть декілька холодильників витягує. Там на сім кіловат безперебійник. І ще е, цікавий момент, що на е, момент збирання цього комплекту вже не було таких акумуляторів для безперебійників, тому прийшлося купити автомобільні, але автомобілі не звичайні сольові, а теж гелеві, які працюють е, в системі старт-стоп, тобто вони е, мають якийсь там ресурс.
Пусковий струм ще й великий.
Так, так, так. Ну, їх ще тягові називають. Е, до речі, ці акумулятори виходять з вартості набагато дешевше. Якщо порівняти отакий акумулятор на шістдесят чотири ампер годин зараз коштує десь до десяти тисяч гривень за штуку, то автомобільний на сто п'ять ампер годин я придбав за вісім тисяч гривень за штуку. От. Єдине, що там провода приходиться, тут у нас клеми під е, болт, а там просто такі накидні клеми, ну трохи інші. І відповідно, м?
Як в машині. Як в машині.
Ну як в машині, да, відповідно приходиться оці перемички е, спеціальними клемами купувати. От. І самого безперебійника теж клема вона під е, болт, тому е, докупив перехідник на цю клему. Ну, це питань нема, на будь-якому авторинку можна знайти точку, яка займається акумуляторами. В них є там провода силові, обжимні, ці всякі приблуди, щоб е, і клеми, тобто це питань немає.
Контакти електриків будуть?
М?
Контакти електриків.
Ну, я можу назвати магазин, де ми це купали, це Вольтмаркет, але справа в тому, що ми е, забрали останній безперебійник. Ну, єдине, що, звісно, можуть бути якісь довози.
Я думаю, вони можуть порадити.
Можуть порадити. Ну, чесно скажучи, в них зараз такий ажіотаж, що вони нічого не радять, а просто в дверях там кричать, що у нас нічого немає, і оставте нас в покої. Ну, зараз дуже важко отримати якусь консультацію, тому що в них телефони червоні, вони навіть не беруть трубки. Е, постійно стоїть черга з людей, які хочуть купити безперебійник, яких вже давно немає. Ну, от. Ну, я надію, що будуть все-таки довози, хоча не, не зрозуміло, по яким грошам.
Що можна сказати про експлуатацію саме, на що звертати увагу при роботі?
А, так, так. У нас є, значить, вхідна потужність, чи напруга, чи напруга, так, і вихідна.
Напруга.
Е, якщо у нас вхідна написана там двісті з чим-то вольт, значить у нас є е, в електромережі, там, ми маємо живлення. От. Коли пропадає світло, тут у нас е, все по нулям, і батареї видають е, там, потрібні нам двісті двадцять вольт. Е, оця шкала показує заряд батарей. От. Ця шкала показує напругу, не напругу, а процент завантаження там, ресурсу безперебійника, якось так можна сказати. Ну, як ми бачимо, що зараз він працює просто на...
Ну, може, коли він заряджає акумулятор і працює на видачу, щось таке.
Ні, просто насправді ростер, зараз в ньому живиться, бере живлення тільки один двигун, який крутить барабан, і
А можеш кавмолку вімкнути, я подивлюсь, що воно не буде.
кавомолку.
Чи переключати треба?
Ем, ні, треба просто її сюди притягнути.
Ну, тоді не треба.
А у нас зараз два виходи, вони зайняті. Бачиш, бо от в одному дистонер включений.
Зараз подивимось на виходи. Ток заряду є різний, десять-двадцять ампер. Тобто можна розраховувати, скільки буде заряджатись.
Так, це залежить, я так розумію, від акумуляторів, які у нас. Ну, у нас на десять ампер, і бачимо, що вмикнутий ростер, а також дистонер.
чотири двісті. Щось написано.
чотири двісті що саме.
Е, потужність кіловата.
Да?
Не дивився, да?
Угу, бачу.
Батарея плюс-мінус сорок вісім вольт. Тобто,
Може, воно правильну синусоїду забезпечує до чотирьохсот двохсот, а вже коли більше.
ну так, так, скоріш за все. Ось там сорок вісім вольт акумулятори під'єднуються, а тут розетки виходу.
Ага. Ну, якось так.
Тобто, звертати увагу на те, які у вас прилади в мережі.
В принципі, на будь-які питання можемо відповісти в коментарях. Ми не електрики, тому розказали про те так по-простому, по-народному, як ми собі самі розуміємо.
Існують кавомолки.
Електрик без допуска, просто обсмажчик і...
Так, так. Дмитро Потупін, я думаю, теж може там трохи підключитись іноді.
Так, ну, тим не менше, Дмитро Потупін теж попросив, щоб я йому скинув фотографії нашої системи і саме модель безперебійника. Так що електрика штука непроста, завжди є нюанси.
Так, нюанс просто, пам'ятайте, скільки у вас споживання енергії, порахуйте, скільки у вас найбільш такі важливі елементи.
Угу.
Це ноутбук і інші речі. Кавомолки, звертайте увагу на те, який там пуск, чи плавний, чи не плавний, бо є молки якраз шістдесят п'ять, здається, там плавний.
Ну от в кавомолках пуск неплавний, і у нас на виробництві Гватемала, то, по словам нашого колеги, якраз така кавомолка в момент пуску повинна була наш безперебійник загнати в помилку, але тим не менше витягує, взагалі ніяких питань немає. Тобто саме пуски Гватемали цей безперебійник тягне спокійно.
Але це залежить, зазвичай там десь до восьми разів більше струм, аніж звичайний, ніж номінальний, тобто пусковий йде.
Угу. Ну, тобто запас якраз нормальний.
Так, тому вісімдесят відсотків десь навантаження це максимальне, а там двадцять відсотків тридцять відсотків краще,
Угу. Краще мати запас.
краще плюс, так.
Є ще один важливий момент, про який хочеться розповісти, про те, що купуючи безперебійник, вам все одно потрібно ще е, придбати провід, бо е, такі потужні безперебійники, вони не оснащаються з проводом з вилкою, а там просто є клемники, де вхід і вихід потрібно на, ну, просто на клеми прикручувати. Також саме з'єднання акумуляторів Е, воно робиться достатньо такими силовими проводами, і вони док-, так, і вони докуплюються окремо.
Тому що маленька напруга і великий струм
Тобто можна там купити акумулятори і безперебійник, приїхати на виробництво і нічого не скласти, тому що не вистачає таких ще штук.
компонентів.
Так.
Тому живлення від мережі йде в безперебійник, ростер під'єднується в безперебійник, акумулятори.
Так, тут є, тут є дві розетки, і ми, в принципі, ними, як то кажуть, довольствуємося, але ще є вихід на, через клемник. Тобто, якщо це ставити десь в мережу прямо на розрив, то тут все це, ну, передбачено. Саме так я зробив в кав'ярні. Е, получається, до автомата в мене вхід заходить е, безперебійник і потім виходить через клеми. Розетки не задіяні. А на обсмажці у нас отак. Через розетки йде живлення на ростер і на дестонер.